На концерт Валерія Леонтьєва у Черкасах зійшлися найвідданіші шанувальники.
О, так это ж клоун. А я тоже люблю таких.
Я его еще с детства люблю.
На побачення з легендою люди приходили цілими родинами. На заваді не стали ані ціни на квитки, ані відстані. Приміром, Василь разом із дружиною Тетяною на концерт Валерія Леонтьєва приїхали із Золотоноші. Творчістю Казанови подружжя захоплюється вже багато років.
Як полюбили його з початку творчості, так продовжуємо любити, спостерігаємо за його творчістю постійно. Ну і приходимо на концерти в залежності від того, коли він приїжджає.
Вважає себе фанаткою Леонтьєва і Тетяна з Умані. Не пропускає жодного концерту зірки. Заради серцеїда Казанови часто їздить до Києва, Пітера та Ялти.
Люблю за его талант, за его трудолюбие. Люблю, что он есть. Спасибо, что он есть. Желаю ему любви, счастья, всего-всего самого хорошего, что можно пожелать. Это мой самый лучший артист.
Леонтьєв з'явився перед глядачами у яскравому костюмі та в гарному гуморі.
Добрый вечер, уважаемая публика! Здравствуйте!
Черкасці просто засипали російського Майкла Джексона квітами, почали дарувати їх із першої пісні.
Вот так сразу, а потом, может, на потом оставим. Спасибо.
Леонтьєв привіз для черкасців концертну програму під назвою «Кращий назавжди». У ній не було ані таких хітів, приміром, як «Казанова» чи «Світлофор», утім було чимало нових пісень.
Где летит пустоту с наклона, мы с тобой два клочка огня.
Леонтьєв чарував глядачів виконанням пісень наживо, своєю хореографією, постійною зміною сценічних образів та просто шаленою енергетикою. Доповнювати яскраві образи зірці допомагав шоу-балет «Опасные связи» та музиканти групи «Эхо». Легендарний Казанова завітав до Черкас з особливим концертом, адже цього року Валерій Леонтьєв відмічає на сцені ювілей.
В этом году у меня огромные неприятности. Я отмечаю юбилей. И хочу сделать вам разоблачающее признание. Терпеть не могу юбилеи и все, что с ними связано, но, увы, сорок лет не та цифра, от которой можно легко отмахнуться. Надеюсь, вы понимаете, что речь идет не о моем биологическом возрасте, а о годах, прожитых на сцене. За сорок лет сцены и, наверное, тысячу спетых песен. Вот так вот однажды вечером не отчитаешься, я и не пытался. Просто хотелось вас немного расшевелить, заодно напомнить, что я все еще здесь, вы снова в зале. А это означает, что мы по-прежнему, догадалась, вместе!
Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.